Любі діти, шановні батьки, дорогі колеги, сьогодні останній день навчального року, одного з найважчих в нашому житті. Проте ми впорались. Всі разом, спільними зусиллями, спільною працею ми закінчуємо 2022-2023 навчальний рік. Прийміть найщиріші вітання, світла та добра, а головне – мирного неба над головою від мене та від усього колективу Грозинського ліцею. Уже завтра розпочнуться літні канікули. І найголовніше завдання – відновити сили, бо знання – це сила. А ми, українці, нація нескорена. І саме нам відновлювати життя та вибудовувати щасливе майбутнє. Усіх зі святом, усім гарних літніх канікул і до зустрічі 1 вересня!